Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо проводити обробку томатів препаратом пасліній. Я обіцяв обов'язково показати, коли ми це будемо робити, для чого ми це робимо і як правильно це зробити. З задоволенням свою обіцянку виконую. І так, друзі, препарат пасліній. Можливо, хтось з вас вже знає за нього, можливо, навіть хтось користувався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи залишились ви задоволеними результатами, які вам приніс цей препарат, точніше, обробка рослин цим препаратом. Для тих, хто ще не стикався, пару слів. Я не буду занурюватись глибоко. Цей препарат називається пасліній і підходить для обробки пасльонових культур, таких як томати відкритого, закритого ґрунту, високорослі, низькорослі, солодкий перець, гіркий перець, баклажани. Ось ці пасльонові культури можна обробляти паслінієм в певний період їхнього розвитку. Для чого ми це робимо? Обробка паслінієм значно збільшує і покращує зав'язуваність плодів. І, відповідно, при покращенні зав'язуваності плодів збільшується врожайність. Ранню продукцію можна на томатах збирати на тиждень раніше завдяки обробці цим препаратом, і збільшується виход ранньої продукції на 30%, а загальний об'єм продукції за весь період збору врожаїв збільшується 45-70%. Уявіть собі, які кількості врожаїв ми втрачаємо із-за того, що рослини вирощуються не в зовсім сприятливих для них умовах розвитку. Це відбувається за рахунок того, що то спека, то холод, то замокання, то посуха, то ще якісь несприятливі умови. І це все суттєво впливає на те, що рослина витрачає багато ресурсів внутрішніх на подолання цих стресів. Замість того, щоб проводити, як це повинно бути, зав'язуваність плодів. І частково не вистачає ресурсів на зав'язуваність, і ми не добираємо врожаїв. Обробка паслінієм робить те, що рослина додатково постачає елементи живлення саме в квіточку. Тому обробку треба проводити на прикладі високорослих томатів, коли буде цвісти перша китиця, це робимо першу обробку. Але можна зробити навіть другу обробку через 10-14 днів. Але це за потреби. Ми Зазвичай робимо одну обробку за сезон. Одну обробку, і весь період, що рослинки у нас розвиваються, відбувається якісне зав'язування квіточок. Це якщо коротенько, для чого і як це працює. Умови проведення обробки, щоб не було яскравого сонця, щоб не було спеки великої, краще робити обробку ввечері, щоб не було дощу, не було зайвої вологи на листях, тому що всі ці негативні фактори, вони можуть знижувати ефективність проведення цієї обробки. Ось так виглядає маленька пляшечка на 6 мл. Ми користуємося нею вже другий сезон. Я так рахую, що вистачить ще й на наступний сезон для обробки наших томатів низькорослих, високорослих і солодкого перцю. 6 мл. А чому так надовго вистачає? Тому що норма застосування 1 мл на 10 літрів води. Друзі, ще раз ось пишу 1 мл на 10 літрів води. Ні в якому разі не порушуємо, не перевищуємо цю норму, тому що це регулятор росту, і як виробник написав, так його потрібно і використовувати, не перевищуючи і не занижуючи норму. 1 мл на 10 літрів води, але ми будемо розводити, у нас невелика кількість томатів, тому ми розводимо 2 літри води і беремо 0,2 мл препарату пасліній. Чим відміряти таку кількість? Ми для цього використовуємо звичайний шприц на 5 мл загально, тому що тут дуже зручно, але давайте все ж таки приступимо, я покажу більш наочно, як це робити. Набираємо в окрему посуду водичку кімнатної температури і вже в неї розводимо препарат. Відкриваємо і відміряємо 0,2 мл. Прозорий препарат, має такий прозорий колір. Так, це багато, трішки ось так, 0,2 і розчиняємо водички. Все це на 2 літри робочого розчину. Дуже легко шприцем відміряти і дуже точно. Закриваємо, прибираємо на наступну обробку, коли у нас зацвіте масово перець, будемо наступний раз обробляти, ну а інше залишимо на наступний рік. І виливаємо в оприскувач.
Ще 1 літр чистої води. Ось так. І давайте разом проведемо обробку. Бажано для будь-яких обробок використовувати засоби індивідуального захисту. Очі і сама простенька маска, яка буде захищати ваші дихальні шляхи. Ось так. Це не важко зробити, але так потрібно робити завжди. Це засоби гігієни. Я так завжди роблю, намагаюся у всілякому разі раджу так робити і вам. Беремо оприскувач. У нас акумуляторний оприскувач, і він може давати дуже дрібненьку краплю. Я вам радив би використовувати оприскувачі, які дають туман, тому що будь-який препарат, в тому числі пасліній, треба наносити рівномірно на листову поверхню для того, щоб не стикав робочий розчин з листів, не треба заливати, все треба робити помірно. Вмикнули і давайте проведемо обробку. Трішки пропустимо рідину, яка була в штангі, тому що поки дойде робочий розчин. Все, і проводимо безпосередню обробку ось таким чином. Ось такий чудовий розпил. Ще пару слів хотів сказати, є деякі інші препарати приблизно такого ж призначення, але там, на відміну від паслінію, треба працювати дуже-дуже обережно, інакше можна зашкодити рослинам. Як бачите, пасління ми працюємо повністю по всієї рослині і ніякої шкоди для рослин не буде. Все, обробка завершена, і приблизно через 10 днів вже можна буде побачити перші позитивні результати, що нам це дало. Зав'язуваність квіточок буде наближатися до 100%, навіть незважаючи на, можливо, несприятливі умови вирощування рослин. Ось що коротенько хотів вам розповісти, яким чином можна суттєво збільшити зав'язуваність плодів томатів на рослинах. Якщо схочете спробувати, я посилання на препарат пасліній залишу в описі під цим відео, можете замовити, і Тетяна Вікторівна вам його швиденько надішле. Результатом ми особисто задоволені, користуємось вже багато років саме паслінням. На цьому відео завершую. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!